В Києві сьома ранку. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Росіяни знову завдали масованої дронової атаки. Ще з вечора Україною почали ширитися тривоги. Близько двадцять другої з'явилася інформація про вибухи в Сумах. Згодом місцева обласна військова адміністрація повідомила про атаку безпілотника. Поранені двоє людей. Пів на першу ночі ворог атакував Миколаїв. Внаслідок падіння уламків дрона в місті пошкоджено складське приміщення та загорілося авто, повідомив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Близько двадцять другої місцеві пабліки інформували про вибухи в Херсоні. Тривоги в місті в той період ще не було, але окупанти від Херсона на такій віддалі, що часто її просто не встигають оголосити. Лунала тривога і в Києві, та інформації про наслідки не надходили. Росіяни атакували шахедами Запоріжжя. Там загорілася багатоповерхівка. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, постраждала літня жінка. Їй надали медичну допомогу. Атака відбулася пізно ввечері. Вибуховою хвилею пошкоджено квартири, приватні будинки та гаражі. Зайнялися помешкання на верхніх поверхах висотки. В міськраді повідомили, на місці працювали всі екстрені служби. Мешканцям пошкоджених осель надали всю допомогу. Двоє людей поранені внаслідок атаки безпілотника в Сумах. Відомо про п'ять влучань в один з районів міста, повідомляє міська військова адміністрація. В кількох будинках пошкоджені вікна. У безпечні місця евакуювали сорок людей. З восьмої тридцять працюватиме штаб ліквідації наслідків атаки. І переходимо до головної події дня. Президент Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтона, де сьогодні в присутності обох глав держав близько шостої вечора за Києвом мають підписати історичну українсько-американську угоду про спільний видобуток корисних копалин. Угода враховує головні питання, на яких наполягала Україна.
The United States will not be enough.
Фондом на паритетних умовах володітиме і наша держава, і Сполучені Штати.
Even when we speak і новий для мене це також важливо, тому що
Внески будуть однакові, а головне, в документі не буде зафіксовано жодного боргу, який нам потрібно повертати. Угода рамкова, за нею укладуть ще одну про спільний інвестиційний фонд, і її повинен буде ратифікувати український парламент. Водночас президент Зеленський наголосив, що для нас найважливіше, аби цей договір був частиною гарантій безпеки для України, які свідчитимуть, що війна не почнеться знову. І пункт про гарантії безпеки вже є в документі. А от якими саме вони будуть, українські і американські лідери обговорять на особистій зустрічі сьогодні. Обнадійлива реакція Білого дому вже є. Угода щодо рідкісноземельних металів стане історичною, буде підтримкою для України, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп.
Він сподівається, що Сполучені Штати стануть партнером України з видобутку і розвитку родовищ рідкісноземельних металів та інших корисних копалин. Під час спілкування з британським прем'єром Кіром Стармером Дональд Трамп зазначив, що поважає Володимира Зеленського і у них буде хороша розмова. Він налаштований працювати разом. Хоча й визнав, що останнім часом стосунки між ними були дещо напруженими. За словами Трампа, це сталося тому, що нібито Київ повертав європейським країнам гроші, виділені на війну, а Сполучені Штати не отримували їх назад. Хоча і французький президент Еммануель Макрон, і британський прем'єр Кір Стармер чітко зазначили, основну фінансову підтримку Європа надавала українцям без вимоги її повернення.
And of course, our countries have been bound together.
We're gonna be signing the deal together, probably in front of the media, and we're gonna be having a good conversation.
Ми разом підпишемо угоду, можливо, перед камерами, і у нас буде хороша розмова.
No, we want to work with him.
Ми хочемо працювати з президентом Зеленським.
And I actually have had a very good relationship.
Я думаю, що у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки.
It maybe got a little bit testy because we wanted to help a little bit of what the European nations have.
Можливо, вони стали трохи напруженими, бо ми хотіли отримати те, що й європейські країни.
You know, they, they get their money back.
Вони отримали свої гроші назад, а ми не отримуємо.
The big money. We don't get the money back.
We're not getting all of ours.
Ми не отримуємо все своє назад.
And some quite a bit of ours was, was gifted, was given.
Більша частина допомоги, яку ми надавали, була подарована.
Um, there were some but mainly it was gifted, actually.
Американський президент здивувався, коли журналіст спитав, чи досі той вважає президента Зеленського диктатором.
No, you've asked. Go ahead. You, if the British people and they get attacked, uh, you know what I've always found about the British?
Перепитав, цитую, «Я таке казав, я не можу повірити, що сказав би таке». І після цього попросив перейти до наступного питання.
They don't need much help. They can.
Також Трамп заявив, що вже досягли хорошого прогресу щодо мирної угоди для завершення війни між Росією та Україною.
No, he's
Американський лідер вірить, що Путін буде дотримуватися умов, хоча визнав, йому не можна цілком довіряти.
he's already on his way, and we're gonna be signing. And that will be, and I think I could say that will be the end.
Довіряй, але перевіряй.
Well, and, and I think they both can be that way.
Я думаю, що нам потрібно перевіряти, бо ніколи не знаєш, що станеться.
It's, you have to verify, because you never know what's gonna happen. You know, I know a lot of people that you would say no chance that they would ever deceive you, and they're the worst people in the world.
Знаю чимало людей, про яких ви б сказали, нема шансів, що вони коли-небудь обдурять вас і що вони найгірші люди у світі.
I know others that you would guarantee they would deceive you.
Але я знаю інших людей, про яких ви казали, що вони точно обдурять, але вони на сто відсотків чесні.
And you know what? They're a hundred percent honorable, so you never know what you're getting. Uh, no, I have confidence that if we make a deal, it's gonna hold.
Впевнений, коли ми укладемо угоду, її умов будуть дотримуватися. Також Трамп додав, що спробують повернути Україні якомога більше земель, які нині захопила Росія.
Yeah, but please make
Однак вступу України до НАТО не станеться, а щодо миротворчої місії говорити зарано.
He's, I've spoken to him. I've known him for a long time now. We had to go through the Russian hoax.
Та британський прем'єр Стармер запевнив, що Велика Британія готова розмістити свої війська в Україні, аби гарантувати тривалий мир.
Step up in our own defence and security.
Я тісно співпрацюю з іншими європейськими лідерами над цим, і я чітко розумію, що Сполучене Королівство готово відправити війська на землі та літаки в повітрі, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний шлях для довготривалого миру.
I've been doing that in recent days. You saw the announcement we made on spending um, just the other day. Um, in addition to that, I've made it clear that the United Kingdom will play its full part in ensuring that um, if there's a deal, and we hope there is a deal in Ukraine, that that is a
Також президент Сполучених Штатів продовжив санкції щодо Росії за агресію проти України ще на один рік. Про це йдеться у документі, який оприлюднив Білий дім. Режим надзвичайної ситуації через події в Україні Вашингтон запровадив ще чотирнадцятого року.
Law firm that provided pro bono legal services to the special counsel's office under Jack Smith's leadership was Covington and Burling.
Тоді оголосили про заморожування власності низки осіб, причетних до розвитку ситуації в Україні, зокрема анексії Криму.
Uh, as a Covington and Burling.
Згодом президент Джо Байден розширив санкції, бо агресія Росії тривала. Тож тепер адміністрація президента Дональда Трампа зазначила, що дії та політика людей, про яких йдеться в документі, становлять надзвичайну загрозу інтересам національної безпеки та зовнішній політиці Сполучених Штатів.
It's incredible. And California has a lot, you know, thousands a week are being killed. Citizenship, we're doing the COVID. It's a path, it's a path to citizen, build companies and pay taxes.
Нещодавно в інтерв'ю американським журналістам Трамп заявив, що надалі може послабити санкції проти Росії, однак одразу поточнив, що спочатку треба домовитися.
Yeah, the taxes. Because the taxes is what's uh, bringing all.
Поки ж росіяни атакують Україну на всіх ділянках фронту. Це підтверджують і щоденні звіти Генштабу зе ес у. На передовій зараз працює наш воєнкор Єгор Рамахло. Від нього дізнаємося останні події. Єгоре, вітаю тебе. Тож, яка ситуація зараз на фронті?
Вітаю, В'ячеславе. Про що хочу одразу сказати. Ворог все частіше використовує авіацію як проти військових, так і проти цивільних. Тільки за минулу добу росіяни скинули вісімдесят сім кабів на різних ділянках фронту. Гучно зараз і в Краматорську, в якому і живе наша група, керовані авіабомби залітають все частіше і сюди, і в сусідню Костянтинівку. На полі бою ж окупанти все частіше використовують тактику переміщення малими групами та не гребують ворожі командири відправляти піхоту у м'ясні штурми. І, на жаль, таким чином по тілах власних солдат ворог поступово рухається вперед. Ресурс Deep State повідомляє, що за минулу добу окупанти покращили свої позиції біля Бурлацького та Привільного на Новопавлівському напрямку. Також фіксують просування рашистів на Курщині біля населеного пункту Свердликово. Загалом за день на фронті відбулося сто вісімнадцять бойових зіткнень. Це інформація від нашого Генштабу. Майже півсотні з них сталося на Покровському напрямку. За попередніми підрахунками, тільки тут рашисти втратили сто тридцять дев'ять бійців, сімдесят два із них вбитими. По одинадцять штурмів відбили наші захисники на Новопавлівському та Торецькому напрямках. Ще дев'ять зіткнень сталося на Оріхівському відтинку фронту. По шість разів загарбники намагалися просунутися на Лиманському та Гуляйпільському напрямках. Безуспішно. А наш наступний сюжет про не менш важливий та складний Краматорський напрямок, де ворог теж кидає щодня чимало сил на покращення своїх позицій. І поки наша піхота титанічними зусиллями зупиняє кількісно переважаючого ворога, їх побратими на другій лінії будують укріплення. Серед них і піхотинці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І саме про цих людей, які попри морози та попри ризики ударів ворожих безпілотників продовжують будівництво укріплень, наш наступний сюжет. І крім цього, під час матеріалу ви побачите ку ар код та номер картки, за яким можна підтримати наших захисників зі збором на ремонт автівок, які дуже часто там ламаються. Тож прошу долучитися.
Попереду у цих чоловіків надважкий робочий день, та їх плідна праця вбереже життя ще не одному українському воїну.
Строїмо у, у, укрепрайон, окапываемся.
Ну, ворог пре, і треба зараз підготувати позиції, так?
Так, так, так.
Вирушаємо на будівництво захисних споруд з піхотинцями дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Нині вони облаштовують укріплення другої лінії на Краматорському напрямку. Тут ворог зберігає чималу активність і намагається рухатися вперед. Тож підготувати міцні оборонні позиції – це життєва необхідність. Для розуміння важкості цієї роботи подивіться, у що перетворюється земля при мінус п'ятнадцяти. Це просто каміння, яке треба розбивати киркою. Над цим окопом боєць на позивний «Гудіні» працює вже другий тиждень. Чоловік – оператор-навідник Б М П один. Зараз на відведенні, однак з киркою у руках допомагає тепер облаштовувати позиції для піхоти. Рекомендує нам прислуховуватися до неба, адже російських пташок вистачає.
Дуже багато дронів зі сторони ворога. Але гріємо грілками, грілки в руках. Плюс лопата допомагає зігрітись непогано. Допомагаємо. Чи можемо? Тому в першу чергу для хлопців і для себе, щоб зберегти їхнє життя.
На сусідній позиції окоп облаштовує пекар, чоловік родом з Дніпра. До війська долучився півроку тому. Про небезпеку з неба знає чимало, адже сам теж пілот.
Просто так как я F P V-шник, я примерно понимаю, где они, и успеваю спрятаться.
Досвід допомагає, та трошки тут.
Обов'язково.
Працюють воїни поки світло, багаття розводити категорично не можна, швидко знайде ворог, тому і грітися ефективніше з лопатою в руках. Але кожен тут відданий цій справі та не зважає ні на мороз, ні на небезпеку з неба, адже іншого вибору немає. Треба зупинити окупантів тут і зараз.
В кого є вільний час, той копає. Хтось патрони підносить, кожен щось робить.
Для кожного знайдеться завдання, та?
Обов'язково. Збирайте волю у кулак і приходьте, ми вас чекаємо.
Підтримати цих хлопців можна і донатом, зокрема, допомогти зібрати на ремонт автівок. Транспорт теж не витримує бойових навантажень. А питання мобільності тут – це й питання виживання. Зробити внесок можна за ку ар-кодом або номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахлов, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У столиці під час повітряних тривог водії громадського транспорту самі вирішуватимуть, чи зупинятися і висаджувати пасажирів або їхати маршрутом далі. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Її голова Тимур Ткаченко мав наради з військовими, правоохоронцями та надзвичайниками, щоб зрозуміти доцільність заборони руху транспорту під час повітряних тривог. І почув думку, що це абсолютно невиправдано. Як зазначають у К М В А, низка відповідних служб вже дала дозвіл на відновлення руху, а найближчим часом це питання розгляне Рада оборони Києва. За попереднім рішенням, транспорт під час тривоги може не припиняти рух, проте відповідальність за це братиме на себе водій. Така новація у правилах перевезень має зменшити кількість колапсів біля мостів та метро і полегшити шлях людей до роботи під час ранкових тривог і додому під час вечірніх. Евакуюватися чи жити під щоденними ворожими атаками жителі Новопавлівки, села на Дніпропетровщині, чи не щодня чують та бачать наслідки влучань російських кабів по рідному населеному пункту. Бомби трощать житлові будинки, навчальні заклади та калічать людей. Із села вже виїхала більша частина мешканців. Ті, хто залишився, сподіваються лише на диво. Про життя в прифронтовій громаді за десять кілометрів від ворога Христина Венгеляускайте розкаже.
Це наш дім, ми тут виросли, наші батьки тут поховані, наші друзі тут. А люди вірять. Хоч рядом чуть усе гуде, а люди вірять.
Виїжджати з рідного села Новопавлівка у Синельниковському районі Дніпропетровщини Віктор із дружиною поки не готовий. Мають господарство, за яким навіть під ворожими обстрілами ретельно доглядає.
Нам дуже дошкуляють каби. То через день, а це вже кожен день каби, і не знаєш, куди він прилетить. Чутно, якщо той чутно, він свист спочатку, як все почути, а тоді вспишка, а тоді взрив. Ну, наскільки далеко він той, спочатку вспишка, а тоді луна доходить. Ну, дуже, дуже страшно.
Росіяни кабами знищили навчальний та медичний заклади, торговий центр, млин та чимало житлових будинків. Додалися і атаки дронами, особливо вночі.
Виїжджають люди. Пусте, пусте село робиться і все.
До вторгнення тут мешкало понад три тисячі людей. Нині з Новопавлівки виїхала більша частина жителів. Про евакуацію роздумує і пан Валерій. Його оселя лише дивом вціліла, будинки сусідів напівзруйновані. Він має можливість тимчасово виїхати до Полтави, однак каже, для нього це не рішення проблеми.
Целая у меня хата, целая. Как-то у меня, что по боках это соседи есть вот нарушено, а есть соседи, что за- ну, зашили окна тоже Д С П. Ну, все равно. Небольшие, но есть. Ну, ну как-то, видите, все остальное, вся энергия пошла на центр.
До зони бойових дій звідси трохи більше десяти кілометрів. Примусову евакуацію тут не оголошують, але в сільраді впевнені – пора. Насамперед це стосується родин із дітьми.
Близько двохсот дітей, які ще залишаються на, на території тих сіл, з яких потрібно негайно проводити евакуацію. Це Новопавлівка, велике село і найбільше, і також Дачне, Філія і Чугуєво. То чотири села, які знаходяться під загрозою. Безпекова ситуація, я вважаю, не дозволяє залишатися дітям тут.
Жителів села закликають виїжджати до більш безпечних районів області. Там вже підготували місця для тимчасового перебування селян. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.